Щороку ми об'єднуємося, аби допомагати чудотворцю Миколаю. Щоб святий встиг завітати до усіх чемних діток, деякі листи читають помічники. Серед них колектив телеканалів «Тернопіль один» та ІНТБ. У церкві святого апостола Петра у Тернополі стояла така ялинка, а на ній побажання малюків. Охочі брали листи і приносили в храм те, про що просили діти.
Насправді дарувати радість – це дуже важливо, і не тільки дітям.
Цьогоріч Ярослав готував подарунок разом з дівчиною. Взяли листа на ялинці з дитячими мріями, яку францисканська молодь прикрашає вже більше десяти років.
Насправді про цю акцію я почув вперше, ось почув від знайомих, долучаюсь також вперше. Думаю, якщо є змога допомогти хоча б одній дитині підняти її настрій в такий день, то чому б і ні. В моєму листі дитина з маломобільна, вона з інвалідністю. Ось, просила машинку, просили взуття. Ось. В принципі, всі подарунки, які дитина хотіла, ми придбали, запакували, сподіваюся, що їй сподобається.
Ми також взяли на ялинці два листи з дитячими мріями. В одному дівчинка просила ролики. З таким подарунком допоміг магазин «Ровер Плюс». Директорка каже, відчуття казки і дива для дітей дуже важливе. Варто попри усі негаразди дарувати радість, тому стати помічником Миколая тут були раді.
Важливо, щоб з дитинства в їхньому серці було це тепло, яке грітиме їх все життя, і коли своїм діткам вони розуміли, що їм треба нести також це тепло, бо їм приносили його, їм дарували. І тому ми хочемо хоч, хоч маленький внесок зробити в наше майбутнє, в майбутнє наших діточок. І незважаючи на війну, незважаючи на весь біль, на виключення світла, на всякі тривоги, щоб наші діти розуміли, що є і добро в світі, не тільки щось погане, а побільше добра їм принести.
До роликів дали ще й захисний шолом і наколінники, бо ж треба кататися безпечно. В іншому листі хлопчик просив про іграшку. Звісно, наш колектив знайшов бажане і усе завезли в храм. Вже звідти святий чи його помічники зможуть забрати подарунки і розвести малюкам. Цьогоріч чи не в усіх листах діти просять головного – перемоги України.
В цій акції ми вже дуже багато років беремо. Напевно, відколи вона і почалась. Я не знаю, скільки це приблизно. Цього року в нас, ну, мені в листі попались хлопчик-переселенець. Листи стали набагато простіші. Наприклад, якщо брати минулого року, коли діти писали багато там того, чого вони хочуть, то тепер просто мир, перемога, вони хочуть додому. Їм тут подобається, але вони скучили за татком, вони хочуть повернутися до своєї хати.
Зазначимо, тернополяни взяли більше тисячі листів від діток, аби втілити їхні мрії в реальність. Францисканська молодь до дев'ятнадцятого грудня усі подарунки розвезе до домівок малечі.